Прикрий факт, але щорічно кількість дітей-сиріт, дітей, позбавлених батьківського піклування, невпинно збільшується. На Волині їх майже дві тисячі. Якщо не забезпечити цим дітям всебічний розвиток і захист прав, невдовзі можна буде говорити про поширення бездоглядності. Щоб уникнути цього, майже двадцять літ діє на наших теренах обласне відділення Дитячого фонду України. Традиційно першого червня у Міжнародний день захисту дітей спільно з обласною державною телерадіокомпанією відбувається благодійний телерадіомарафон «Поспішаймо робити добро».
Цього року благодійний марафон на радіо відбувається в двадцяте, а на телебаченні в дев'ятнадцяте. Вже о восьмій ранку до студії завітали перші поважні гості. Голова обласної ради Володимир Войтович, заступник голови облдержадміністрації Віталій Карпюк і перший заступник Луцького міського голови Святослав Кравчук. Представники влади одностайні, що благодійність не вирішить проблеми сирітства, але допоможе привернути увагу до тих, хто найбільше цього потребує.
Ми намагаємося якнайбільше уваги прихилити громадських організацій, сім'ї до проблем цих закладів і взагалі створити чисто сімейну атмосферу в таких навчальних закладах. Я повинен сказати, що це вдається робити, але це тривалий процес. Ми повинні відійти від тих, від того стилю роботи, від тої авторитарної педагогіки, яка панувала у радянській школі.
Найліпше дитині у сім'ї. Це розуміють усі, але реалії, на жаль, не райдужні. тисяча вісімсот дев'яносто сім маленьких волинян-сироти. Більшість із них мають опікунів. двісті одинадцять виховуються у будинках сімейного типу, майже пів тисячі в інтернатах. Самостійне життя у них розпочинається із випробувань. Немає де жити, нікуди влаштуватися на роботу.
Що сьогодні ми вирішуємо? Ми сьогодні вирішуємо те, щоб е, захистити дітей уже за дверима школи. Бо в школі випускник ще він, ну, оточений увагою вихователів, вчителів, дирекції. Він вийшов за двері, а там же він один на один з усією проблематикою життя.
В першу чергу вони потребують матеріальної допомоги. В першу чергу, якщо от зараз на сьогоднішньому етапі це оздоровлення дітей. Ну і, звичайно, фінансова підтримка на протязі року. Сьогодні от рішення фонду «Рідна Волинь», президія збиралася всім сиротам, прийняло рішення по п'ятсот гривень, всім випускникам сиротам по п'ятсот гривень виділити кожній дитині із фонду, а ця сума немала, вона десь складе, до, я думаю, до ста тисяч гривень.
Проблема дитячого сирітства і бездоглядності актуальна і для обласного центру. До слова, тут мешкає майже тридцять тисяч маленьких лучан. У Луцьку сімдесят шість дітей-сиріт, понад сто вісімдесят діти позбавлені батьківського піклування і сто дев'яносто дітей, які мають опікунів.
Не дивлячись на те, що сьогодні держава все-таки приділяє увагу цій категорії дітей, сьогодні міська влада більше працює з тими сім'ями, які сьогодні є проблемні, в яких виховуються діти.
Про сьогодення діток дбає не лише влада, але й благодійники. Поки що їх небагато, але головне – початок.
Благодійністю займаюся протягом п'яти років. Отримуємо на балансі чотири дитячих заклади по Волинській області, допомагаємо перевезеннями, іграшками, фінансами. Ну, що попросять, все, що в наших можливостях, все, все завозимо.
Більше двох мільйонів ми надали допомогу. Я думаю, що це невелика цифра і не мала, так як громадська благодійна організація. І ми радіємо з того, що кожного року більше людей долучається до наших акцій.
Громадському житті.
Благодійний телерадіомарафон «Поспішаємо робити добро» єдиний в Україні.
Тому ми своє реноме отак от в тій чи іншій сільській раді.
За майже два десятки літ виросло нове покоління.
Шановні депутати, шановні
У них свої сім'ї, свої клопоти, але на все життя вони запам'ятали милосердя краян. Це допомогло їм повірити у себе.
Чомусь в людей черствіє душа. І разом з тим, коли є такі організації, які сповідують мрію чи мету допомогти діткам, щоб вони цікавіше, веселіше жили, щоб вони знали, що про них дбають. Дбає й держава. Але, звичайно, доброти завжди в нашому суспільстві мало. Через те ми активно з року в рік ведемо цей марафон.
Доки людина спроможна робити добрі справи, їй не загрожує небезпека зустрітися з невдячністю. Але життя таке швидкоплинне, що робити добро потрібно поспішати.